Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Незабутнє». 65 років тому на Житомирщині було утворено фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Про його коротеньку історію і спортивні здобутки будемо вести розмову з головою обласної організації Всеукраїнського товариства «Колос» Олександром Федоровичем Сташенком та дослідником історії спорту на Житомирщині, членом товариства з 1966 року Олександром Станіславовичем Кухарським. Отож, шановний, я вас вітаю із ювілеєм, і з тим, що ви прийшли в нашу студію. Ну і, очевидно, почнемо з вас, Олександре Федоровичу. Я знаю, що ви прийняли естафету нещодавно, от стали керівником цього товариства спортивного. От, з якими здобутками товариство підійшло до свого 65-річчя?
Сьогодні ми хочемо розповісти про історію створення нашого товариства «Колос». Ми хочемо розказати про ті плани, які в нас є, адже плани далекоглядні, адже в нас багато працюють молодих талановитих тренерів. Якщо війти трошки в історію, то за 65 років ми виховали не одне славне покоління гарних спортсменів, тренерів. На даний час ми маємо одного академіка, 4 заслужених працівники фізичної культури і спорту України, 14 майстрів спорту міжнародного класу, 93 майстри спорту Радянського Союзу, 47 майстрів спорту України, 6 чемпіонів світу, 4 срібних призери чемпіонатів світу, 4 бронзових, 3 чемпіони Європи, 3 срібних призери, 3 бронзових призери чемпіонату Європи. Маємо 8 чемпіонів Радянського Союзу, 35 чемпіонів України, 1 рекордсмен Радянського Союзу, 4 рекордсмени України. Тобто
Ну, це такі, так сказати, така Суха така арифметика, Цифри.
це тільки цифри. Да. А за цим
А за цим стоять, очевидно ж, якісь найяскравіші постаті.
Да, робота тренерів. 65 років – це велика така кількість років, яка виховала не одне покоління. І за цих 65 років ми зробили дуже багато для розвитку спорту саме на Житомирщині, адже якщо взяти 20-30 років назад, то майже всі спортивні споруди, які були в районних центрах, вони відносились до товариства «Колос». Зрозуміло, раніше було зовсім інше фінансування. Тому розвиток саме сільського спорту на селі тоді набував неабиякої популярності. Ну, і я думаю, більш детальніше зможе розказати Олександр Станіславович, який живе історією спорту, який також є 66-го року членом товариства «Колос». Ну, я думаю, він більш детальніше розкаже про товариство «Колос».
Олександр Станіславович, отож вам слово, тому що ви знаєте витоки цього руху спортивного.
Дякую.
Сам назва «Колос» це свідчить про те, що це спортсмени з села, так? Це рух, спортивний рух на селі,
Да, це сільські спортсмени. Ну, якщо вдатися в глибинку історії, то назва «Колосу» і таке спортивне товариство ще існувало на Житомирщині з 1938 року.
в українському селі.
От, ну, не вдалося відшукати, віднайти ті матеріали, які там були здобутки і так далі. От, вже післявоєнний час, в 46-му році, теж зустрічається назва «Колос». От, це товариство об'єднувало 13 колективів фізкультури сільськогосподарських технікумів, от, які були на теренах Житомирщини. Ну, було ще таке товариство «Урожай». От, а всі змагання, всі спартакіади, вони проходили під егідою районних спорткомітетів і обласного спорткомітету. І от передумови саме життя показало, що таке створення такого товариства було необхідно. І от в жовтні 50-го року от, було утворено це спортивне товариство. Очолив його один із провідних спеціалістів на той час, це В'ячеслав Степанович Корзун. Вже в 51-му році товариство <clears throat> налічувало 758 колективів фізкультури. Це досить багато, тоді як в області всього було 1907 колективів фізкультури, це майже третина от, від всіх колективів фізкультури. Налічувалось 36 138 фізкультурників. Це досить така велика цифра. Ну і вже в липні 51-го року була проведена перша спартакіада під егідою спорттовариства. Воно тоді називалося «Колгоспник». Це в 68-му році воно отримало вже назву «Колоса», і ця назва зберігається до сьогоднішнього дня. От так. В липні відбулася ця спартакіада, де взяло участь понад 3 тисячі спортсменів села. Можете собі уявити, яка це кількість. Проводились змагання по чотирьох видах спорту: це велоспорт, легка атлетика, плавання, і волейбол. Ну, досить сказати, що на цій спартакіаді вже було встановлено чотири рекорди області по легкій атлетиці, а загальнокомандну перемогу здобула команда Коростишівщини, от, Коростишівського району. Причому це вп'яте, 5 років поспіль, от, цей район займав таке положення.
А цікаво, найбільш такі, як знакові, такі яскраві сторінки, скажімо, найяскравіші постаті, які були виховані, спортивні, такі.
Ну, перша така да, перша постать така, яка з'явилася в спортивному товаристві «Колгоспник», це був Володимир Ярошевський, от, чемпіон Радянського Союзу в метанні гранати.
Можливо,
Ну, можете собі уявити, він працював ковалем в Житомирському районі. От, Да, мав таку міцну руку.
мав таку міцну руку, да?
От, і він кидав цю гранату на 76.
А що, був такий вид спорту, так?
Був, да, тоді був такий вид спорту. От 76 метрів 77 сантиметрів був цей рекорд. От. І в той же час рекордсменкою України була Катерина Станішівська з Бердичівського району, Ольга Осадчук з Яроня. От, досить такі яскраві на той час. От, в мене є вирізка, я не буду забирати часу, от, із республіканської газети, де 53-му році річниця була від дня утворення, так згадують 10 прізвищ, от, в цій статті, а із них три прізвища це з нашої Житомирщини.
А от цікаво, які пріоритети були, скажімо, в видах спорту, які наймасовіші були види?
Наймасовіші, ну, я би зупинився на такому виді, як велоспорт. От, і це було пов'язано з тим, що до нас в Коростишів приїхав працювати Леонід Михайлович Колбасенко, от, ентузіаст цього виду спорту. От, він був і чемпіоном України, і призером всесоюзних змагань. Завдяки цій людині, от, і завдяки першому голові в товаристві почало розвиватися дуже активно велоспорт. От, зразу же появилася ціла плеяда спортсменів. Ось можна показати, це Людмила Павлюк, перший чемпіон України, перший майстер спорту СССР з велоспорту. От, далі Марія Тиркут, от, потім вона отримає заслуженого тренера України, от, почесного майстра спорту, от, досить багато зробила для розвитку велоспорту. От, Сергій Павлович Кастрицький, Сергій Іванович Карева, це все заслужені Тренери України, які зробили так, що і в наш час, це Таня Рябченко, вона переможець Кубку світу з велоспорту 2013 року. Так що традиції такі, які були заложені.
2013-го, це вже сучасна
Да, це вже сучасна.
історія, сучасна,
От, в 73-му році Обласній організації «Колос» створюється потужна, сильна команда от, волейболістів.
новітня.
От вони в 73-му році завоювали, яку очолив Георгій Кирилович Марчук. Вони в 73-му році стали чемпіонами Радянського Союзу серед сільських спортсменів.
До речі, Георгій Кирилович, мабуть, теж чемпіон по відрізку того часу, яку він очолював «Колос», так? Це?
Ні, це його однофаміліць.
А, це однофамілець.
Да, це однофаміліць, от, хоча по батькові
Ну,
Одного
Кирилович, да, от. Теж він потім отримав звання заслуженого працівника, от, фізичної культури і спорту. Крім цих видів, вже в 70-х роках починає розвиватися боротьба. В 77-му році от, ми отримали першого чемпіона світу серед юніорів, це Анатолій Кравченко. От ми якось на одній із передач розповідали про його участь в цьому чемпіонаті і взагалі про цю людину. От. І крім Кравченко, такий рекордсмен, я би сказав, <clears throat> з класичної боротьби був, це шестиразовий чемпіон України Михайло Черняховський. Разін Павло, чемпіон, дворазовий чемпіон Радянського Союзу серед сільських спортсменів, неодноразовий чемпіон України, ну і так далі, і так далі. От, потім широко почав культивуватися і футбол в спортивному товаристві «Колос».
От цікаво, футбол, то десь були виховані такі футболісти, що пішли, скажімо, в команди.
Сучасних тільки це був Маліновський, от, із сучасних. От.
Здається, в Шахтарі, ні, не в Шахтарі, а в Луганській.
Був в Шахтарі, потім в Луганській Зорі, і з Зорі пішов вже в Гент Брюгге.
Зорі, да.
От. А в ті часи, ну, таких яскравих постатей в футболі не було. От, ну, там гребля на байдарках і каное, от, важка атлетика. У нас був Ясінський, такий срібний призер чемпіонату світу серед юніорів. От. Ну, про цих людей можна розповідати досить багато, не хватить ні одної передачі. Вони мені всі стали близькі за цей час. От, багатьох я з них знав.
Ну, я дивлюся, багато досліджень.
Ну, досить Така яскрава постать от, в Колосі, це була постать голови Константина Кириловича Марчука, який попрацював там 42 роки на одній посаді. Можете собі тільки уявити, ну, це майже все життя. Хоча до цього ще в 56-му році він очолював Чуднівську райраду «Колос». Це в цьому році буде скільки вже? 50 років, як він являється ні, 60.
Членом товариства.
60,
60 років.
60 років.
60 років, от, як він являється членом товариства.
Все життя.
От, так що,
Товариство 65, а він в ньому 60. Да?
Самих витоків.
да, майже ровесник.
Ну, можете, давайте привітаємо ветерана і побажаємо ще крепкого здоров'я.
От,
В квітні місяці буде 80 років.
Я думаю, що буде варто запросити його в студію і відповідно, якщо
ну, мабуть, зробимо таку передачу з ним, хай поділиться своїми спогадами. От, да, йому
легендарна людина багато зробив для спорту. Самовіддана.
є про що розповісти. От, так що зробимо, мабуть, таку ще передачу.
Це зразок того, як треба служити справі, людям, організовувати людей, ставитись до людей.
От, відноситись до роботи своєї. От.
Да, так. От. Ну, давайте ж все-таки до сучасності, бо, звичайно, історія вона чим сильна?
Да.
Коли ми знаємо те, що відбувалось, і якщо є наступність, от я сподіваюся, що вона є сьогодні, то вам слово
Дякую, Віктор Якович. Ну, я зовсім нещодавно прийшов на дану посаду.
Олександра Федоровича. Так.
Зрозуміло, дуже багато зроблено було моїми попередниками, і в частності Константином Кириловичем Марчуком, тому завдання перед собою.
Це ж ви прийшли з спортивної...
Да, я був директором Селянчинського спортивного ліцею. Неодноразово мої діти приймали участь в обласних, всеукраїнських змаганнях під егідою товариства «Колос», тому мені відомо, як дана організація працювала, тому перед собою поставив за ціль ще на більш якісний, вищий рівень підняти роботу обласної організації «Колос». І в першу чергу, на що я звернув увагу, це робота первинних організацій, тобто та глибинка на селі, це робота фізкультурно-спортивних колективів, колективів фізичної культури, тому що я пам'ятаю,
А от цікаво, от зараз мова йде про децентралізацію, про створення громад, про укрупнення. Як ви бачите себе вже вмонтованим, <laughs> якщо можна сказати, у цю нову ідею, нову структуру?
наша організація, зрозуміло, старається йти в ногу з часом, тому зараз ми проводимо і семінари практиками, але основне, я згадую ті часи, коли 15-20 років назад в кожному колгоспі була футбольна команда, був інструктор по спорту, В колгоспі, який відповідав за роботу фізичної культури на селі, проводили спортивну колгоспів нема, тому ми пішли іншим шляхом.
Ну, колгоспів вже нема, але є нова реальність.
Да, Віктор Яковлевич, пішли іншим шляхом. Зараз ми заключили угоду з Асоціацією сільських та селищних голів Житомирської області, очолює голова Глибочицької сільської ради Сокальський Віктор Сергійович. Тобто заключена така угода, де тісно прописано, що ми разом спільно проводимо спільні заходи і при можливості, якщо є фінансування, в кожній сільській раді вводити інструктора по спорту. Це дасть можливість на селі проводити спортивно-масові заходи, це дасть можливість відшукувати тих майбутніх чемпіонів України, Європи, світу. Ну, і я хотів би, користуючись нагодою, назвати кращих сільських голів, які звертають увагу на розвиток сільського спорту на селі. Це в Житомирському районі такий сільський голова Левківської сільської ради Окоча Олександр Станіславович, Глибочицької сільської ради Сокальський Сергій Вікторович, в Новоград-Волинському районі це Орепівська сільська рада, голова Сидорчук Петро Сергійович, Ярунська сільська рада даного ж району. В Червоноармійському районі це голова Червоноармійської селищної ради Гаврилюк Олександр Станіславович, який в цьому році виділив 80 тисяч гривень на дитячу юнацьку спортивну школу, щоб вона могла плідно працювати. Виділив 60 тисяч гривень на жіночий футбол, який в нас активно розвивається в Житомирській області. Якщо взяти Ємільчинський район, це Яблунецька сільська рада, голова Зінченко Олександр Юрович. В Володар-Волинському районі це Іршанська сільська рада, Рак Анатолій Васильович. В Олевському районі це Тепеницька сільська рада, Кайданович Володимир Йосипович. В Коростишівському районі це Стрижівська сільська рада, Бісик Володимир. В Коростенському районі це Поліська сільська рада, голова Степанчук Андрій Іванович. В Попільнянському районі це Попільнянська селищна рада, голова Ковальчук Юрій Вікторович. В Чуднівському районі це Карповецька сільська рада, Мельник Сергій Арсентьович. В Радомишльському районі це Великорачська сільська рада, голова Романенко Микола Якович. В Черняхівському районі Головинська селищна рада, голова Гетьманенко Іван Степанович. В Любарському районі це Мотовиловська, Новочортівська сільська рада. Це ті сільські ради, які систематично протягом року проводять свої спартакіади, відряджають кращих спортсменів на районні змагання. І ось другим етапом роботи нашого товариства я вбачаю роботу районних організацій. Тобто на даний час у нас в області працює 14 організацій офіційно зареєстрованих і 3, які працюють на громадських засадах. Тобто ми 17 маємо товариств на районах.
Із 23.
З 23. Це непоганий показник, і я думаю, ми будемо все-таки збільшувати, тому що наша область аграрна, і все-таки більша частина населення проживає на селі, тому відкриття даних районних організацій – це тема часу.
А от цікаво, ви назвали там цілий Ряд там голів, сільських голів чи вже голів територіальних громад, як там сільські, вони ще поки що залишаються, але що, от ви назвали, що вони там створюють матеріально-технічну базу, сприяють,
Сільські голови вони так і залишаються. На даний час в області створено 9 територіальних громад. Значить, в них, наприклад, є, вводять інструктора по спорту, далі вони виділяють кошти на роботу дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
грошові кошти виділяють.
Далі я там зупинюсь, ми проводимо 4 спартакіади, де вони відряджають свої команди. Майже в кожному із цих сільських рад, що я назвав, є футбольна команда, яка приймає участь в першості району або в першості області. Тобто вони живуть цим, вони вбачають в цьому перспективу. І я хотів би назвати районні організації, які є одними з найкращих у нас і керівників даних організацій в області. Це Житомирський район Бойко Віктор Васильович, Новоград-Волинський район Троцький Володимир Федорович, Червоноармійський район Шакура Микола Пилипович, Коростишівський район Забишний Володимир Іванович, Любарський район Сидорчук Євген Володимирович. Хочу зупинитись на Любарському районі, коли я тільки став працювати, і перші змагання, які проводились, були виїзні для мене, це проводились змагання «Краще спортивне село Любарщини», я поїхав. Значить, з 23 сільських рад в змаганнях прийняло участь 22 сільських ради. Тобто про це говорить, що робота закручена, що голова районної організації працює, тобто на таких людей потрібно рівнятися. Я вбачаю в цьому перспективу. Чим більше буде здорових людей на селі, тим більше буде проблем і в медицині, тим більше ми заберемо дітей від комп'ютера, ми дітей заберемо від тих пагубних звичок, які, можливо, десь і є. Тобто діти будуть мати зайнятість.
Ну, очевидно, треба якийсь ухил робити на військово-патріотичне виховання, там, скажімо, такі види спорту, які б сприяли
Так, ми в цьому році, Віктор Якович, внесли в свій календарний план змагання з козацьких видів спорту, де буде входити і боротьба, те, що...
піднесенню патріотизму, військового духу, враховуючи, що ми в стані війни.
Да, так. І якщо взяти зараз антитерористичну операцію, яка проводиться у нас на Сході, то все-таки більшість хлопців, які там захищають нас, це саме є вихідці з села. І вони показують свою фізичну підготовку, вони доказують свою психологічну підготовку. Тобто це також одна із складових, яка входить в роботу товариства «Колос». Далі я хотів би ще назвати Володар-Волинський район, це Панченко Володимир Олександрович, Ємільчинський район. Єдина жінка, яка в нас працює, ну, вона стільки роботи проводить в Ємільчинському районі, це Голяка Валентина Григорівна, що деякі чоловіки можуть позаздрити її активності, життєвій позиції, вона може згуртувати людей біля себе, тому вона є одною з найкращих.
Позаздрити їй, да.
Також хочу...
Ну, ви, очевидно, маєте перспективні плани, так?
Так.
Що ви маєте, які такі знакові події мають відбутися в цьому році, там, скажімо?
Ну, ми по-новому розробляємо план проведення спортивних масових заходів. Розроблені Регламенти з різних видів спорту. У нас тісна співпраця є з федераціями з різних видів спорту, це і з футболу, це і з волейболу, це і з настільного тенісу. Тобто ми плідно співпрацюємо як з нашим обласним керівництвом, обласною адміністрацією, обласною радою, з відділом сім'ї, молоді і спорту, Олімпійським комітетом, тому що ми робимо спільну роботу. В цьому році ми плануємо провести змагання, які будуть йти в залік спартакіади сільських спортивних ігор Житомирщини в чотирьох таких номінаціях. Перша номінація – це будуть змагання сільські спортивні ігри Житомирщини з 9 видів, далі ветерани сільського спорту, це також 9 видів, далі футбольний фестиваль «Даруймо радість дітям», де 20, 23 райони приймають участь по трьох вікових категоріях. Далі краще спортивне село, де в минулому році прийняло участь 15 команд, позаминулому році 19 команд. Це потрібно також підготовити спортсменів.
Да. До речі, чемпіон світу з гирьового спорту.
Ось чемпіон світу з гирьового спорту. Олександр Станіславович представить.
От, чемпіон міжнародного класу, Вихованець Левківської школи, от, Остапчук Олексій, от, який в позаминулому році став чемпіоном от, змагань на краще спортивне село.
Майстер спорту міжнародного класу, Остапчук Олексій.
І, до речі, тоді команда Левківська виборола четверте місце. Ну, одного залікового очка не хватило до призерів.
До призового місця.
Да. От, так що тут в цьому напрямку треба подякувати.
Я розумію так, що естафета підтримана і ті традиції, які закладені цією великою історією перемог, от вони будуть примножуватися і надалі.
Передається.
От наша програма вже має завершуватися, я так відчуваю.
Да, і все ми
Що би ви побажали ветеранам і тим спортсменам, які вже стали на стежку змагань?
Ну, я хочу декілька слів ще сказати. Віктор Яковлевич, хочу, щоб в нас в обласному товаристві «Колос» працює 5 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де займається 1500 спортсменів саме сільській місцевості. На жаль, така проблема, що 5-10 років назад їх було 15, тому зараз ми працюємо над тим, щоб відновити роботу даних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. А на завершення я хочу подякувати всім спортсменам-ветеранам, які приклали багато зусиль для того, щоб наше товариство гідно було представлено на всеукраїнському рівні, на європейському рівні. І зараз те покоління, яке прийшло, яке працює, я думаю, воно гідно буде нести ту естафету, яку ми прийняли від наших старших колег, тому що дуже, дуже багато талановитих дітей саме проживає в селі, і їх потрібно розкривати, їх потрібно відшукувати. Це дасть можливість нашим дітям в першу чергу бути здоровим, нашим дітям дасть можливість перемагати на обласному та всеукраїнському рівні.
Вам, як і ветерану,
Ну, а я хотів би <clears throat> свої побажання в першу чергу висловити нашим чиновникам всіх рівнів, всіх, щоб вони усвідомили, що спорт на селі – це тонесенька ниточка, яка ще тримає на плаву село.
і досліднику історії.
От. Не буде цієї ниточки, порветься, не буде села. Пропаде село, пропаде країна, пропаде держава. От. І я хотів би закликати, щоб вони повернулися от, лицем до цієї проблеми, проблеми села. Ну, а нашим ветеранам я хотів би побажати міцного здоров'я, от, бадьорості, от, юнацького цього задору, от, і побажати нашим спортсменам успіхів і удач на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. А телеглядачам доброго здоров'я.
Дякую за те, що прийшли. Дякую за те, що
І ми вам також.
Дякую, Віктор Якович.
провели цю програму, і сподіваюся, що ще не в останній раз ми тут зустрічаємося. Нагадую, що в ефірі була програма «Незабутнє».